Сьогодні приємна зустріч на AgroUkraine Summit Тетяна Хоменко. І, як завжди, ви представляєте нашого партнера майбутнього заходу. Компанія, як називається ваша компанія зараз?
В цьому році компанії B T U Центр виповнилося двадцять п'ять років. І ми зробили ребрендинг. Тепер наша компанія називається B T U Biotech Company, а логотип виглядає ось так.
І B T U – це один із самих головних наших партнерів на наступному польовому дні регенеративного землеробства. Дуже цікаво, що ви приготували корисного, цікавого для учасників цього заходу.
Щорічно ми беремо участь в ваших заходах. Ми дуже вдячні, що ви популяризуєте саме технології no-till, технології регенеративного землеробства, в чому і компанія B T U теж має великий досвід. І під час заходу, який буде проходити чотирнадцятого червня, ми всіх запрошуємо і будемо ділитися нашим досвідом використання біотехнологічних інструментів при вирощуванні сільськогосподарських культур. Ми розповімо, які результати можна отримати при застосуванні біопрепаратів, які економічні ефекти слід очікувати. Також маємо дуже гарні показники при застосуванні сумісному поєднанні в технології, наприклад, з зменшеними нормами азотних добрив. Також технологія no-till – це та технологія, де дуже реально і потрібно використовувати біологічний захист. Це захист від шкідників та хвороб, тому що в технологіях регенеративного землеробства працює ґрунт, працює і не потрібно зашкоджувати йому застосуванням різних родів пестицидів та агрохімікатів. Тобто є альтернативні засоби захисту, які ефективно будуть працювати, і ми готові поділитися результатами.
Нас об'єднує з компанією B T U, це те, що ми разом думаємо про майбутнє наших ґрунтів, ґрунтів України. Тому, кому цікаві альтернативи підходи для вирішення проблем, для підняття родючості ґрунту, я думаю, що ви їм покажете багато цікавих інструментів.
Так, обов'язково.
До зустрічі на Волині!